Вправа 544. Заповни таблицю та знайдеш невідоме слово. Ну що ж, давайте подивимося, що ж це за табличка. Ми бачимо, тут у нас є цифри, і біля них треба поставити відповідні літери. Літери ми знайдемо, коли згадаємо ділення з остачею і поділимо з остачею. Знайдемо неповну частку та остачу. Ну що ж, дивимося, спочатку записуємо 37, що ділиться на 5. І це дорівнює. 37 поділити на 5. Якщо 5 я помножу на 7, то в мене буде 35 і ще залишиться залишок 2. Тобто я пишу, що 37 поділити на 5, і ще раз, у нас неповна частка буде 7, а остача, ми пишемо, залишиться 2. Так, добре, переходимо до другого виразу. 51 поділити на 10. 10 цілих частинок поділиться таким чином, що тут буде 5 цілих частинок, або неповна частка буде 5, і ще залишок буде у нас одиничка, бо 5 на 10 – це 50. Отже, пишемо 51 поділити на 10, це дорівнює 5 неповна частка, а остача у нас буде 1. Є. Тепер 115 записуємо, що ділиться на 14. І це дорівнює. Ну що ж, щоб 115 поділити на 14, вже усно я не візьмусь. Давайте ми будемо ось тут ділити. Пишемо 115, що ділиться? Що ділиться на 14. Так, ну скільки це може бути? Це може бути 6, 7, 8, але напевно все-таки 8. Спробуємо 8. 8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 8 – це 8, плюс 3 – це 11. Так, добре, віднімаємо. Так, 5 мінус 2 – це буде 3. Тут у нас 0, попереду не пишемо. Отже, у нас неповна частка буде 8, ну а 3 у нас менше, ніж 14, це буде остача. І записуємо тоді, що 115 поділити на 14 – це буде неповна частка 8, а остача пишемо 3. Так, переходимо до четвертого виразу. 76 треба поділити на 12. Пишемо 76, що ділиться на 12. І це дорівнює. Ну що ж, 72, якщо ми поділимо на 12, це буде 6. Але щоб в цьому вас переконати, давайте ми куточком поділимо 76, що ділиться.
Що ділиться на 12. Так, як я казав, вже тут 6 точно цілих поміститься частинок. 6 на 2 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. І залишок буде 4. Так, добре. Ну що ж, записуємо тоді, що неповна частка в нас буде дорівнювати 6. Ну, а остача записуємо 4. Так, добре. Ну, а зараз тоді давайте будемо заповнювати нашу табличку. Одиничку шукаємо. Одиничка – це В. Далі двійку шукаємо. Двійка – це Е. Трійку шукаємо – це Л. Далі четвірку шукаємо – це О. Далі п'ятірку – це С. Далі 6 шукаємо – це І. Так, 7 шукаємо – це П. Далі двійка, двійку ми вже писали, це Е. Ну і 8 шукаємо, це Д. Так, ну що ж у нас вийшло? Слово велосипед. Записуємо тоді відповідь. Давайте десь тут. Отже, велосипед. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили ділення з остачею. На цьому вправу завершено.